Сучасне привчання починається саме з ось таких дитячих навчальних девайсів. Класний горщик, і ми почнемо нашу рубрику відеоогляди девайсів від Childrens Pots. Підписуйтесь, щоб не загубити нашу сторіночку. Розпочинаємо з ось такого м'якесенького сіделечка. Це девайс Оленятко у зеленому кольорі. Минулих відео ми показували оранжеві, але наразі їх уже немає у наявності. Ось такі м'ягенькі дівчата, дуже класні для малих, комфортно і не натирає між ніжками сидіннячка. Звертайте на таке увагу, коли хочете, щоб дитинка комфортно себе почувала на горщику. Їх можна зняти, помити, висушити і повернути назад. Не забувайте, що тут є класний об'ємний малюночок ось такого оленятка. Є оченятка, носики і ротики. Вони дуже класні, об'ємні. Можете подивитися, як вони гарно ось так стилізовано показані. Також є внутрішня сторона, тут намальована ось така наліпочка, і щоб дитинки не заважати сидіти. Тут під анатомічні особливості малечі сама спинка виконана, і коли закриваєте, ви собі використовуєте як класний девайс, щоб утилізувати запах осю. Не забувайте, що тут при відкритті ось ручки вони виймаються. Ви можете звернути увагу, що вони в ось такій класній формі лапусиків виконані, дуже приємні на дотик, бо вони глянцеві і будуть дуже круто відмиватися. Повертаємо назад, зазвичай їх беруть в такому форматі, щоб дитинка ваша вліво-вправо не падала. Дуже класні, зручні, і бачите, що зверху є ось такі ріжки класні і вушка намальовані. Білий колір, бачите, самих оленяток обличка, а всі такі решті матові кольори. Зовнішня чашечка для відходів, дуже зручна, вона продовгуватої форми. В принципі, це стандартна версія і, звичайно, для ваших рученяток є ось такий маленький помічничок у вигляді отвірів. Це круті девайси, вартість такого тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Ви можете звернути увагу, якщо вам щось сподобається. І не забувайте головні секрети, які заховані саме у таких прикольних девайсах. Те, що є тут ось такі класні стопери, які будуть допомагати вашій малечі не танцювати на ньому, не рухатись, а впевнено стояти. За бажанням такі лапусики, вони додатково будуть тримати ваше сонечко, і за бажанням можете їх просто зняти. Круті девайси, пишіть, як вам огляд, я чекаю на ваші класні підписки і лайки. Чекаємо на вас, з вами був Childrens Pots.